Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Країна-терорист Росія вчора, 30 жовтня, атакувала одну з теплоелектростанцій компанії ДТЕК у прифронтовій області. Це сталося ввечері. Крім того, Росія пробувала атакувати Київську ГЕС та її потуги. Внаслідок терористичного обстрілу було серйозно пошкоджено обладнання. Про це йдеться в повідомленні ДТЕК. Через російський удар без світла та води залишилися мешканці одного з населених пунктів поряд із станцією. При цьому обійшлося без постраждалих. Одразу після припинення обстрілів енергетики ДТЕК розпочали активну роботу з усунення наслідків. Зараз вони докладають усіх зусиль для якнайшвидшого відновлення електропостачання у домівках українців, додали в компанії. Раніше член парламентського комітету з енергетики, народний депутат Сергій Нагорняк розповів, що відключення електроенергії в Україні можливо вже в листопаді навіть без масових російських атак на інфраструктуру. Йдеться про планове відключення в регіонах. Глобальний блекаут Україні навряд чи станеться навіть у разі обстрілу енергетики. Він уточнив, що минулого року Україна зіткнулася з одним з повноцінним блекаутом, коли вся енергосистема лягла. Для цього спричинили обстріл підстанції біля Хмельницької АЕС, нагадав Нагірняк. В результаті спрацювала автоматика на атомних станціях, і це зачепило всю Україну. Цього року ситуація змінилася. Тоді у нас стався блекаут по всій системі, тому що були великі перепади споживання, а генерація автоматично відключилася. Зараз енергетики розробили все так, що під час повітряних атак Україна фактично ділиться на невеликі півострови енергосистеми. Це дозволяє балансувати. Якби навіть відбувалися аварійні відключення та блекаути, то вони були по певних регіонах, а не по всій країні, розповів нардеп. Тобто, якщо росіяни обстрілюватимуть підстанції Укренерго і їх не буде швидко ремонтувати, існує ймовірність локальних блекаутів, пояснив нардеп. Він уточнив, що йдеться про регіональне відключення там, де будуть прильоти. Вже є розуміння, як намагатися вберегти всю спільну українську енергосистему від загального блекауту, але локальні можуть бути і з великою ймовірністю потрібно до цього готуватись, сказав Нагорняк. Проте українцям необхідно підготуватися до періодичної відсутності світла. За словами Нагорняка, планове відключення у листопаді можуть розпочатися через дефіцит електроенергії, адже зміниться погода. У міського населення, як прогнозує нардеп, цієї зими не повинно виникнути проблем із опаленням. Тепло точно має бути. Можливо, відсутність електроенергії, але це не стосується теплопостачання, зазначив Нагорняк і пояснив, що наразі критична інфраструктура оснащена генераторами великої потужності. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.